Доброго дня, шановні колеги. Дуже приємно бачити вас сьогодні в Кіровоградському прес-клубі. Сьогодні до нас завітав представник обласної організації політичної партії «Громадянська позиція» Олег Іванович Панібратенко. Е, Олег Іванович, вам вступне слово, пару слів про саме про е, ту ситуацію, яка зараз в області, про те, які кроки вже були зроблені вашою політичною силою, і про, можливо, ваше призначення, чи, ну, як, як ви зараз представляєтеся як представник, можливо, скоро станете головою обласної організації. Будь ласка.
Справа в тому, що я, по-перше, всім вдячний за те, що уділили час, прийшли на прес-конференцію партії «Громадянська позиція». Найближчим часом вона буде називатись партія «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Я вдячний, що ви прийшли, що ви попрацюєте разом зі мною і донесете до жителів Кіровоградської області про те, які плани має партія «Громадянська позиція» і що на даний момент ця сила зробила для Кіровоградщини, зокрема. Справа в тому, що виборча кампанія в, по виборах кандидата в президенти досить серйозно заявила про те, що партія «Громадянська позиція» зараз е, потреб, потребує, ну, скажімо, е, е, виборці потребують такої політичної сили, і вони досить активно підтримали Анатолія Степановича в виборчій кампанії. І е, в Кіровоградській області партія «Громадянська позиція» набрала п'ять цілих вісімдесят три відсотка голосів. Тобто, практично це каже про те, що партія «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка буде з цього часу працювати в Кіровоградській області, і ми будемо боротися за політичний вплив, вплив в Кіровоградській області і е, будемо з усіх сил цю партію розбудовувати. Е, справа в тому, що е, громадянська позиція в свій час дійсно е, мала, була зареєстрована і в Кіровограді, і в Олександрії, і в Знам'янці, але ті е, меседжі, які були закладені в політичній силі, вони, ну, зокрема, можливо, не повністю розумілись людьми, тому що ситуація політична в повній мірі була законсервована, і е, ті речі, які в нашій державі процвітали, е, тобто авторитаризм, який був, він не давав можливості в повній силі активним громадянам е, долучатись до цих речей і, скажімо так, е, де, можливо, де-то і ці люди були пасивні, але коли пройшла Революція Гідності, люди е, змогли вирішити ті проблеми, які були в Україні, в державі, і е, сказали ні корупції, ні е, розкраданню е, майна людей, ні зубожінню, обніщанню. І практично після цього громадянська позиція набрала нові сили, і ті е, постулати, які закладені в ній, вони зараз потребуються громадою.
Дякую. Чи є питання журналістів? Е, Лариса Баранівська, Діалог.
Тетяна. Скажіть, будь ласка, а от у вас в партії є колишні військові, так як голова партії, чи ви набираєте людей е, по їхній, ну, патріотичній позиції?
Зрозумів. Дя, да, дя, дякую за запитання. Виборча кампанія мені особисто, як керівнику, який проводив цю виборчу кампанію, відповідав за неї в Кіровоградській області по виборах кандидата в президенти, показала те, що Анатолія Степановича досить серйозно підтримують військовослужбовці, колишні військовослужбовці. Його досить серйозно підтримують лідери громадської думки. І досить серйозно підтримують активні громадяни, які належать, скажімо так, до середнього класу. Це підприємці, це вчителі, лікарі, тобто це, це реальні наші виборці, які от показали про те, що вони його підтримали. Отака ситуація.
Ну, країна зараз готується до виборів. Да? І яка позиція Анатолія Гриценка? Саме е, за якою системою мають пройти вибори до Верховної Ради?
Е, зрозумів. Е, дякую за запитання. Анатолій Степанович категорично проти того, щоб олігархи впливали на вибори в Україні. Категорично проти цього. Він категорично проти того, щоб гроші олігархів втручались в виборчий процес. Ви знаєте про те, що в даний сьогодні, в тому числі, буде проводитися голосування в Верховній Раді стосовно того, буде мажоритарка, не буде мажоритарки. Е, Анатолій Степанович чітко каже, що я за пропорційну систему виборів по відкритих списках, і я проти того, щоб ці недолугі застави, там, наприклад, є цифра дванадцять з половиною мільйонів застави політична сила повинна зробити за те, що вона прийняла участь в виборчому процесі. Я категорично проти цього. Тому що олігархи обратно пропонують себе людям, олігархи обратно будуть впливати на виборців, олігархи обратно будуть задавати тон політики в Україні. Така ситуація.
Дякую. Є ще у вас питання?
Кандидат поясніть, поясніть, найближчі плани вашої політичної сили саме от в Кіровограді. Що плануєте, де ви взагалі знаходитесь, як до вас можна звернутися?
Коли була остання конференція?
Перша сьогодні прес-конференція.
Конференція, я не о конференції політична.
А, конференція, а, зрозумів, зрозумів. Е, вибачте, просто не дочув. Справа в тому, що громадянська позиція Анатолія Гриценка з моменту закінчення виборчої кампанії кандидата в президенти був створений е, резерв кадровий, тому що коли я долучався до виборчої кампанії як керівник е, окружного виборчого штабу, обласного виборчого штабу, е, практично Потенціал партійний був дуже слабкий, і це потрібно казати чесно. Е, справа в тому, що кадровий резерв, який долучився до цього, це практично за рахунок симпатиків Анатолія Степановича, і цей резерв, я скажу чесно відверто, мені настільки легко працювалося, тому що практично вступивши в виборчу кампанію, яка вже розпочалася, ми за неділю розбудували всю виборчу сітку по всій області. І практично в даний момент ці люди, які долучились до виборчої кампанії, конвертуються в члени партії. І, зокрема, на останній конференції, яка була ну, буквально неділю назад в Києві, ці люди були прийняті в члени партії. Тобто, практично реально в Кіровоградській області в даний момент визнається центральним виборчим, центральним виконкомом партії чотирнадцять районних організацій. І ми досить серйозно починаємо розбудовувати Кіровоградську міську організацію. Ми досить серйозно розбудовуємо практично всі міські організації міст обласного значення. Це першочергова задача. І потім поетапно, тобто друга задача – це вісім міст районного значення, і потім вниз. Щоб, тому що в першу чергу я хотів би, щоб це було якісно. Отака.
Я хотів би уточнити, от як ви вважаєте, чи встигнете ви підготувати свій, свою партію, свій електорат е, до виборів в Верховну Раду, в міські ради, враховуючи терміни?
Я вам, я вам можу впевнено сказати, що ми успіємо це зробити, тому що ця робота вже практично на сімдесят відсотків зроблена. А якщо там які-то речі, можливо, юридично е- не доробляться, то я думаю, вони суттєво не вплинуть на те, що ми десь можемо бути не присутні, тому що повноваження в обласної організації політичної партії досить серйозні для того, щоб практично впливати навіть на кожне село Кіровоградської області. І я думаю, ми це докажемо з часом, що ми можемо і вміємо це робити. Така ситуація.
Я все ж таки хотів уточнити запитання, ви не відповіли на одну з частин, де знаходиться саме ваша
Дякую.
Ага, зрозумів. Значить, офіс, да, прошу вибачення, офіс е, обласної організації знаходиться на вулиці Велика Перспективна, це рядом. Е, обласний ДОСААФ, другий поверх, двісті третя кімната. Будь ласка, він працює щоденно. Там за, за даною адресою працює і міська організація, і е, контактний телефон обласної організації. Ви знаєте, справа в тому, що, по-перше, ми на сайті присутні, партія «Громадянська позиція», і в інтернеті досить легко це знайти, тому що ця інформація оновлена. І, да, в інтернеті це є, і ми, більше того, ми працю, коли ми працювали в виборчій кампанії, то ми інформацію, ми тісно співпрацювали з газетою «Діалог».
Тобто інтернет.
Ми через цю газету розповсюджували інформацію про всі наші центри, наші телефони, так що ця інформація присутня.
організація.
В тому числі тут є і представник е, організації міської, який в даний момент, е, Короченко Олександр, він в даний момент відповідає за місто Кіровоград. Так що це...
Пане Олександре, сьогодні е, ну, багато говорять про люстрацію. Е, Здається, я нещодавно на одному з сайтів бачила інформацію, що заступник Анатолія Гриценка направив, ваша громадська організація, врешті-решт, в цьому процесі е, ну, зіграє важливу роль. І заступник Анатолія Гриценка направив листа, відкритого листа до е, голови Кіровоградської О Д А з пропозицією прискорити перевибори мера Олександрії. Будь ласка, трошки про цю ситуацію, що, що саме там відбувається і чи є вже відповідь, наприклад, нашого губернатора про цей лист?
Е, Справа в тому, що дійсно е, та революція гідності, яка заставила весь світ почути про державу Україна, і що є такі люди, як українці, які самодостатні, які мають волю, які бажають жити краще, е, які бажають розвиватись демократично, е, то ця ситуація, скажімо, вона розконсервувала певні проблеми, які є в територіальних громадах. Олександрія, да, дійсно, це місто, де ця проблема теж є. Ця проблема пов'язана з тим, що в органах місцевого самоврядування працюють корупціонери, працюють люди, які зневажають закон, працюють люди, які не поважають Конституцію України, які через користування цими законами збагачують свої сім'ї. І Олександрія – це як маленький приклад того, що Незалежна громадська рада міста Олександрії змогла юридично протягом трьох з половиною років документувати ці речі від імені громадянського суспільства, дотримуючись законодавства України, визнавала багато речей, які приймались органом місцевого самоврядування, який очолює Цапюк Степан Кирилович, незаконними. І в результаті чого було накопичено близько п'ятдесяти рішень. Це незаконні звільнення людей, це незаконні рішення міської ради стосовно обмеження прав громадян, там, участі в масових акціях. Це втручання в роботу громадських організацій, обмеження прав роботи громадських організацій, тобто розподілялася організація на свої і чужі. Це розкрадання комунального майна, це, це вплив на засоби масової інформації, обмеження прав засобів масової інформації. Всі ці речі були судами підтверджені, і за ті збитки, які були нанесені територіальній громаді, згідно чинного законодавства, юридично ми звернулися в Верховну Раду України стосовно того, що в Олександрії даний міський голова повинен усунути від повноважень і за ті систематичні порушення, які він робив, повинен, повинен, територіальна громада повинна провести дострокові вибори. І ці вибори повинна назначити Верховна Рада.
Е, Але ситуація консервувалася в певній мірі юридично, це досить серйозна процедура. Е, Ця процедура, ну, скажімо так, не для е, юридично е, до, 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 досить е, чітко повинна е, соблюдатися. І, естественним образом, ми, коли цю процедуру почали проходити, ми прийшли в Верховну Раду, в комітет Верховної Ради з питань самоуправління і державного будівництва. Ми прийшли і в обласну державну адміністрацію, тому що в першу чергу потрібно було пройти цей етап. Я зустрічався з головою обласної державної адміністрації, навів приклад всіх цих речей. Голова обласної державної адміністрації з розумінням до цього питання віднісся, створив робочу групу, але на певному етапі, коли він повинен був би надати в законний термін відповіді, він чому її не надав. Тому ми вимушені були, Незалежна громадська рада, звернутися до політичної партії «Громадянська позиція», яка підтримала позицію Незалежної громадської ради і е, зобов'язала в тому числі е, голову обласної державної адміністрації виконати цю процедуру і надати чітку позицію з даного приводу. Саме головне те, що коли ми ці речі оприлюднили і ці речі стали достоянням громадськості, то буквально сьогодні, від'їжджаючи в Кіровоград, я отримав лист від голови обласної державної адміністрації, ось він у мене, де голова обласної державної адміністрації чітко вказує про те, що інформує мене, шановний Олегу Івановичу, обласної державної адміністрації уважно розглянуто ваше звернення стосовно порушень чинного законодавства, прав і свобод громадян Олександрійським міським головою Цапюком Степаном Кириловичем та ініціювання питання про призначення Верховної Ради України позачергових виборів Олександрійського міського голови. Повідомляємо, що за результатами розгляду відомостей, викладених у вашому зверненні, обласна державна адміністрація направила до Комітету з питань державного будівництва та місцевого самоврядування Верховної Ради України відповідного листа. Тобто, висновок слідуючий, що робоча група, яка працювала в даному напрямку, всі ті речі, які були нами, обласна робоча група, надані, визнала те, що їх достатньо для того, щоб піднімати це питання на рівні держави, для того, щоб е, територіальна громада вибрала собі іншого міського голову і щоб корупція, розкрадання бюджетних коштів, розтягнення комунального майна було по цьому поставлено жирну крапку. А якщо там будуть певні речі, буде обов'язково проведено розслідування, обов'язково ті збитки, які були нанесені діяльності міського голови територіальної громади, будуть обов'язково відшкодовані в бюджет. Це і скуплені активи, це і е, ті помилкові рішення, які ним приймалися, тому що реально корупція в Олександрії процвітає. Кстати, саме головне те, що ця проблема є віддзеркаленням ситуації для всієї Кіровоградської області. В кожній територіальній громаді є отака особа, яка в даний момент, можливо, вони вважають так, що Этот, війна йде і корупцію можна буде списати, то громадянська позиція, яка підтримала нас і яка в яку даний момент я очолюю в Кіровоградській області, чітко каже, що ні, ми корупцію нікому списувати не будемо, ми ці речі будемо документувати і через правоохоронні органи, через суди будемо доводити, доводити цих людей, будемо зводити в певний реєстр і обов'язково, щоб на майбутнє таких людей в представницьких органах взагалі не було. Отака ситуація.
Дякую. Антон Євгенович, до комітету виборців.
М, Я хотів би поговорити про вас політичний кадровий резерв, тобто знімати голову да. Які у вас претенденти є і на, на, на Олександрію, і на Кіровоград, і п'ять мажоритарних округів? І чи хтось з е, партійної організації вашої обласної буде включений в список партійний, проходний, проходну частину списку до виборів Верховну Раду?
Розумієте? Ви знаєте, тут вообще как би є така унікальна ситуація. Справа в тому, що на даному етапі вже досить бурхливо розпочалося політичне життя. Наприклад, всі знають, що п'ять мажоритарних округів в Кіровоградській області ви були вибрані народними депутатами від Кіровоградської області практично всі олігархи. Єдін, Березкін, Грушевський, Кузьменко, Табал.
Ну ми знаємо, ми знаємо.
Практично ці, це є олігархи.
Це ми знаємо.
Вони зараз себе пропонують територіальним громадам в якості політиків, в якості демократів. То скажіть, будь ласка, давайте зараз глянемо назад і подивимося на їхню історію. А їхня історія слідуюча, що деякі з них голосували за диктаторські закони шістнадцятого січня. Наприклад, господин е, Кузьменко, е, господин Грушевський, він розвивав антимайдан, він возив туди тітушок. То скажіть, будь ласка, вони зараз уже виходять на люди і пропонують себе як демократів, вони пропонують себе як людей, які можуть щось запропонувати громаді. Вибачте, а хто буде відповідати за те, що вони робили раніше? Так от я вам певно кажу, відповідаючи на це питання, що ви мені задали. Ми в даний момент маємо можливості запропонувати альтернативу виборцям Кіровоградської області по всіх п'яти мажоритарних округах. Ці люди є. Ці люди готові виходити, готові.
Називайте, називайте.
Ви знаєте, я вам скажу чесно,
А якщо ви назовете це за десять днів до виборів, то хто ж їх буде підтримує?
я, я вам зараз скажу, справа в тому, що я не можу цих людей назвати по одній причині, тому що, можливо, завтра не буде мажоритарки, розумієте? І я з цими людьми це не погодив. Але те, що ми будемо присутні на мажоритарці, це я вам впевнено кажу. І те, що ми будемо роз'ясняти виборцям про якість тих людей, які себе зараз пропонують, це я вам теж впевнено говорю.
І
Тобто назвати ви не можете зараз.
ні, назвати в даний момент.
Ні одну людину в кадровий резерв політичний ви назвати не можете.
Ви знаєте, кадр голови, але обратно ж, ця ситуація, скажімо так, буде вже по факту. Ну дійсно це так. Тому що ми в Кіровоградській області ще тільки починаємо набирати е, свої можливості і розбудовувати е, свої можливості в тому числі. Отака ситуація.
Тобто поки що без прізвищ, але люди є.
Без прізвищ. Але те, що ті прізвища, які є, ми будемо з цими прізвищами боротись, і ми цим прізвищам будемо пропонувати чесну альтернативу і справедливу альтернативу. Це я вам впевнено кажу.
Буде допомагати іншим політичним партіям. Помагає. Це буде як допомога іншим політичним.
Це буде, це буде робота партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка. І з чіткою позицією, що в владі повинні бути чесні, справедливі люди. І е, в першу чергу в, ті люди, які будуть йти, вони повинні працювати прозоро, в інтересах громади і так далі. Тобто це все те, що касається позиції Анатолія Степановича. Тому що в першу чергу тільки через його погодження, в тому числі, ці речі будуть проходити. Повірте мені, Анатолій Степанович в цьому сенсі дуже скрупульозна людина.
Добре, вичерпна відповідь.
Та ні, я ще хотів все-таки, щоб ви відповіли, коли ж у вас буде слідуюча партійна обласна конференція, і чи ви запрошуєте ви журналістів на це, щоб відкритість і гласність. Ми це задаємо всі питання всім партійним осередкам, керівникам партійним, і щоб ви зобов'язання взяли запросити, запросити журналістів, щоб відкрито і гласно проходила.
Так, це комітет виборців України, вони якраз так, моніторять.
Обов'язково. Ви знаєте, справа в тому, що я особисто, як людина, як громадянин України, до журналістів відношусь, відношусь з великою повагою. Мені доводилось журналістів захищати, мені доводилось захищати телевізійні канали. Тож у всіх речах, де буде працювати партія «Громадянська позиція», ми будемо обов'язково запрошувати журналістів. По поводу обласної конференції, в даний момент ми, я як людина, яка відповідає за обласну організацію, в повній мірі несе відповідальність за її розбудову, в тому числі юридично. І після того, коли юридична розбудова в повному контексті відбудеться, вона, я думаю, відбудеться найближчим часом, буде проведена обласна конференція, і я з великим задоволенням вас теж запрошу на цю обласну конференцію.
Ні, не мене, всіх, я, я,
І вас в тому числі, і всіх остальних. Я думаю, це обов'язково буде. Обов'язково буде.
Дякую.
Дякую. Є ще питання? Тоді наостанок, нещодавно анонсувалося, що до Кіровограду приїздить лідер вашої партії Анатолій Гриценко. Тож хотіла запитати, чи є в найближчих планах саме візит Анатолія Гриценка до Кіровограда і, ну, можливо, коли це відбудеться?
Справа в тому, що в свій час е, я особисто приклав досить багато зусиль для того, що, тому що Анатолій Степанович, скажімо, це людина державного рівня, це державний діяч. І він в першу чергу їде туди, де Він і потрібний, і так далі. Але Кіровоградська область, вона певною, ну скажу чесно, в тому контексті, наскільки була громадянська позиція присутня до виборчої кампанії президентської, вона була слабо присутня. Естественно, ми приклали зусилля, що він приїхав. Він в першу чергу вибрав село, він і в першу чергу він вибрав е, лідерів громадської думки для того, щоб як більше поспілкуватися і донести свою позицію до людей. Тому що комунікативність іноді теж вона бажає, ну, кращого, тому що і літо, і люди там на дачах, хто в відпустках. Тобто я думаю, що я прикладу зусилля для того, що коли буде виборча кампанія, обов'язково він приїде в Кіровоград і обов'язково це, скажімо так.
Ну, перед президентською кампанією в прес-клубі була прес-конференція.
Да, да. Я, ви знаєте, от ще хотів би, как би, трошечки е, поділитися своїм поглядом на те, що в контексті того, що вже виборча кампанія стартувала, і багато обратно ж олігархів обласного рівня, або ж деякі з них, можливо, загальнодержавного рівня, позиціонують себе як люди, які можуть, допомагають армії, які займаються благодійністю. І е, в контексті цього я особисто, і Анатолій Степанович каже про те, що олігархи повинні поділитися половиною своїх статків. Що те, що вони роблять, це практично мізер. Пересічні українці, прості українці відривають від себе в процентному відношенні набагато більше коштів. Наприклад, той же самий народний депутат Кузьменко. Це людина, яка тримає футбольні клуби. Ви розумієте, я е, їду там, читаю, заходжу на сайт і читаю там, Кузьменко купив там десять бронежилетів. Вибачте, людина, яка утримує футбольний клуб, людина, яка утримує інфраструктуру, стадіони, багата. Та вибачте, я думаю, що він може і підрозділ цілий утримувати, ви розумієте? І показати, що я патріот, і в даний момент я от роблю оце. От, і, можливо, навіть, скажімо, і про це не говорити. Ви розумієте? Така ж сама ситуація касається і інших олігархів. Е, той же самий е, Грушевський, який розвивав антимайдан, незрозуміло до сих пір його історія в Кіровоградській області, ви розумієте, це такий, такий сюрприз на Кіровоградщині, і е, в Голованівську, де е, люди потерпали, де люди, е, конкретно малий і середній бізнес, е, чітко мені сказав, що, вибачте, ми цю людину більше не бачимо у нас. І ми не хочемо, можливо, її бачити в Кіровоградській області, бо до цієї людини багато питань. А він зараз на Кіровоградщині, в Кіровограді присутній вже на бікбордах, як людина, яка пропонує вже нове бачення і е, нові стандарти. Хоча до цього це людина, яка вовсю розвивала авторитаризм і причетна до тої крові, яка пролита на Майдані в Києві. Тобто, е, От, от, от з цими речами ми не згодні. Ми з цими речами будемо боротися і будемо доносити до виборців, що виборці мають право цю правду знати. Така ситуація. І е, в даному контексті, от теж, наприклад, боротьба з корупцією – це те питання, яке досить предметно буде присутнє в громадянській позиції в Кіровоградській області. Тому що крайні случаї – це, наприклад, батальйон Кіровоград. Це люди, які туди досить, кстати, важко було попасти. Тобто туди була певна черга, і е, іноді, коли я розмовляв з тими людьми, які туди попали, то вони мені говорили: Олег Іванович, ну складалось таке враження, що, можливо, нам потрібно було платити, щоб швидше це зробити. Тому що там була заробітна платня, це практично ти працівник міліції, і багато пенсіонерів, які не знайшли себе на гражданки, вони туди пішли. А потім із засобів масової інформації, спілкуючись з працівниками прокуратури, я узнаю про те, що чотири працівника батальйону «Кіровоград» разом із цивільними людьми їдуть в Петрівський район до підприємця, який е, ховається від них із зброєю, за тим, що якоби яким-то чином вплинути на людину, щоб він благодійністю зайнявся і допоміг на похорони восьми е, людям, які загинули з Кіровограда. Ви розумієте, по-перше, в мене зразу декілька запитань. Як люди, міліціонери, в службовий час їдуть туди? Потім починаю з працівником прокуратури розмовляти, він каже, та ні, це не службовий час, вони написали рапорта і цю ситуацію, тобто вони на один день от з'їздили. Ви знаєте, ну як, як мінімум тут уже корупції попахує. Тобто вони, по всій відомості, їхали туди і в яких-то приватних цілях. Тобто ці, на ці речі потрібно людям давати відповідь. Тому що, я так розумію, що там, де громади борються, там, де люди пишуть заяви про те, що правоохоронні органи повинні притягувати до кримінальної відповідальності людей, які розтягують кошти, які розтягують майно на даному етапі, то правоохоронні органи сплять. Прокуратура спить, міліція спить. А в цьому контексті будьте любезні. І чотири роботника міліції кудись їдуть. Це ж я думаю, що не без того, що їхнє керівництво знало, куди воно їхало. Але потім для того, щоб яким-то чином вийти з цієї ситуації, людей поставили, що вони не на роботі були. Хоча працівник міліції, він круглосуточно повинен бути на роботі. І для того, щоб відключитись куди-то, він поставив, повинен свого керівника поставити е, до відома, що я кудись від'їжджаю за межі міста, за межі району. Так що от це маленький приклад із життя Кіровоградщини. Тобто ми, з такими, ми такі речі теж будемо досліджувати, ми будемо такі речі доносити до відома громади, і щоб люди знали, в тому числі, чим займаються правоохоронні органи. Така ситуація.
Дякую. Є ще питання?
Тож, від, здається, у вас є вже телефончики, так?
Да, я, я хотів би озвучити телефони, які є в да, обласної організації партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко.
Саме обласної.
Значить, телефон е, нуль шістдесят шість триста двадцять один двадцять один сорок три і е, нуль дев'яносто дев'ять нуль сорок п'ять дев'яносто шість двадцять вісім. Значить, е, Велика Перспективна, вісімдесят чотири, кімната двісті дев'ять. І е, прізвища е, людей, які відповідають в даний момент за розбудову організації в місті Кіровоград, це Дзядик Олег Анатолійович і Короченко Олександр Адамович. І Панібратенко Олег Іванович персонально. Так що,
Дякую. Олег Іванович, хочу подякувати за таку чітку громадянську позицію. І, ну, ждемо вас, а також лідера вашої політичної сили до нас ще в прес-клуб. Приходьте, ділитися, діліться своїми здобутками, враженнями і те, що ви плануєте зробити на Кіровоградщині. Дякую.
да, я вдячний всім, хто був присутній. Так що, вибачте, можливо, щось емоційне, можливо, щось не так. Ну, кажу так, як є, щиро і від чистого серця.
У кого є питання, можна особисто підійти, запитати.